Унікальна жінка, насправді, унікальна жінка. Ця жінка настільки біля себе може е, зібрати багато людей і зробити з ними е, дива. Розкажу одну історію, е, насправді кажуть, що вона правдива, ну, подивимось. Е, був один хлопець, і в нього була одна, ну, чи то вада, чи то проблема, чи якийсь зачарований був. Він міг говорити одне слово в рік. Можете собі уявити? Ти можеш сказати одне слово в рік. І йшов час, і цей хлопець закохався, і він вирішив своїй дівчині зробити пропозицію. Він чекав довгих сім років. Довгих сім років нічого не говорив, і щоб ніхто не заважав саме сказати їй ці слова, він посадив її в човен, поплив з нею на середину Великого озера і нарешті наважився і сказав їй тих довгоочікуваних сім слів. «Я тебе кохаю, виходь за мене заміж». Дівчина витягнула навушники з вух і спитала, що-що? І незважаючи на це, саме вона, ця жінка, яку я зараз закличу цю сцену, навіть його навчила гарно і правильно говорити. Я її запрошую. Засновниця проєкту «Час історій», засновниця компанії «Аґрус. Практика слова», засновниця проєкту «Купи зустріч, допоможи Україні», тренерка з ораторської майстерності Ірина Снітинська.
На кожній події ми допомагаємо. Ми допомагаємо Збройним силам України. Тож сьогодні ми вирішили допомогти тим львів'янам, які зазнали руйнувань своїх помешкань через російську атаку. У кожного з нас є своє вперше, багато своїх вперше. І в мене теж є. В дві тисячі шістнадцятому році восени дівчата, котрі закінчували навчання на курсі «Ораторська майстерність», підійшли до мене і сказали: «Іро, ми хочемо продовження, а створи ораторський клуб». Я, як досвідчена тренерка, вже ці клуби багато разів створювала. Я знаю точно, що всі хочуть на них ходити, але ходить дві з половиною людини. І мені це зовсім не було цікаво. А що мені цікаво? А я завжди мріяла, а я завжди мріяла про проєкт, в якому люди розповідатимуть свої справжні живі історії. Світ змінюється, з кожним днем він стає набагато штучнішим, ніж вчора. Ідеальні люди на ідеальних фото. А я люблю світ такий, як він є, коли люди прокидаються в себе вдома, в своєму ліжку, коли люди обіймають лише тих, кого справді люблять, коли люди помиляються, перемагають, досягають і мріють, мріють, мріють. Сьогодні в нас тридцята подія.
І я на всіх була. Я готу-, я готувала спікерів, я чула понад дві сотні історій. І я зараз щиро вдячна тим дівчатам, з якими ми починали час історій. Наші дороги розійшлися, але я дякую вам за те, що ви мене надихнули створити цей крутезний проєкт. Я щиро вдячна вам, тим людям, які ходять на події, які щоразу аплодують. Я дякую всім партнерам, які вірять в нас, які нас підтримують. Я дякую всім спікерам, які розказують свої справжні, надзвичайні життєві історії. І я дякую моїй команді, яка завжди зі мною, яка завжди підтримає. Сьогодні буде крутезна подія, де ми маємо можливість допомогти один одному, підтримати львів'ян, підтримати всіх нас. Я знаю, що непросто, але вдихніть, видихніть і насолодіться сьогоднішнім вечором. Надихніться справжніми людськими історіями, а завтра, а завтра знову в стрій. Слава Україні!